Російські БПЛА знову атакували житлові райони столиці минулої ночі. Падіння уламків зафіксували в Шевченківському, Святошинському та Оболонському районах. Є поранені та значні руйнування. З мешканцями пошкоджених осель поспілкувалася наша кореспондентка Руслана Сушко.
Ніч на 4 травня кияни вкотре провели із сиренами, вибухами та в укриттях. Росіяни атакували столицю безпілотниками.
Як жахнула. Я не знала, що мені робити. У мене такий був стрес. Я бігала по хаті і не знала, за що хватитися. Дочка позвонила: "Мама, ти там жива?" Ну, кажу, жива.
Уламками баражуючих дронів пошкоджено торговий центр. Спалахнула пожежа у квартирі на останньому поверсі 12-поверхового будинку. В іншому місці горіло 7 автомобілів.
Цієї ночі в нашу сторону прилетіло, було два прильоти. Один поряд в Дрімтауні, інший ось тут в будинку. В моєму будинку вилетіли вікна безпосередньо і в моїй квартирі. Я в цей момент знаходилась в коридорі, тому, в принципі, це і захистило моє життя.
У квартирах декількох сусідніх із торговим центром будинків зруйновані балкони та вибиті вікна.
Почалось все в 12:30 ночі. Я почула, як летить шахед, і він жужжав-жужжав, перестав і просто впав. У нас повилітали балкон, скло. <laughs> Коти перепугались, всі перепугались.
Постраждалі, чиї будинки зазнали руйнувань найбільше, кажуть, вже зверталися до районних адміністрацій з питань відшкодування майна.
Я звернулася в Оболонську адміністрацію, поки що надали першу інформацію, як діяти, який взагалі план дій. Ну і зараз стою в очікуванні засобів для захисту вікон.
Шибки пообіцяли відновити, а от із машинами, які згоріли, ситуація складніша.
На даний момент невідомо до кінця, чи будуть якісь відшкодування щодо майна, чи не буде цього, що відшкодується, що ні. Тому що, наприклад, машини, які постраждали по ту сторону біля торгового центру, вони, на жаль, сказали, що більшість просто не зможуть відшкодувати.
Внаслідок цієї атаки постраждало двоє дітей – 14 та 17 років. У Святошинському районі троє жінок звернулися до медиків з гострою реакцією на стрес. Усім відразу надали допомогу. Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.